Чому застрахувати автомобіль для нас є нормою, а відкрити страхову накопичувальну програму довгого терміну для себе особисто, для своєї фінансової стабільності складно? Я вам наведу приклад. У мене в колі знайомих є випадки, коли люди мають страховку на автомобіль, але не знають, як нею користуватися. І у випадку, коли трапляється ДТП, вони платять свої кошти, не розуміючи, що страхова може покрити ці витрати. Тобто ми маємо страховий випадок, ми маємо страховку, але поняття не маємо, як нею користуватися. Питання: а для чого ми відкриваємо страховий поліс на автомобіль? Наша недосвідченість призводить до того, що ми не знаємо, як нею користуватися. Те саме і з накопичувальним страхуванням життя і здоров'я, а також пенсійним накопичувальним страхуванням. Воно надзвичайно важливе. Воно може перекрити багато наших потреб і забаганок і навіть забезпечити наше майбутнє. Але на сьогодні більшість українців не знають, як ними користуватися, або не хочуть знати. В Україні страхові поліси мають всього 3% населення. Канада 100%, 90% США, Німеччина 80%. Як вам така різниця?